Малашевський Volodymyr, Тернопільська правозахисна група. Значить, звернулася до нас е, Трач Ірина В'ячеславівна, дружина померлого Трач О І, який в свій час купив двокімнатну квартиру по вулиці Замкова, шістнадцять, тридцять шість у місті Тернопіль. В подальшому виконавча служба дане майно, квартиру у місті Тернопіль, вулиця Замкова, шістнадцять, тридцять шість арештувала і віддала на прилюдні торги. По першій лотовій ціні двісті вісімдесят сім тисяч. В подальшому ціна була зменшена до ста вісімдесяти семи тисяч двохсот тридцяти шести гривень, де була куплена Кузьмою Ганною Романівною, яка по неперевіреним даним являється дружиною Кузьми Петра, заступника начальника Державної виконавчої служби першого управління юстиції. Вона же, Кузьма Ганна Романівна, переоформила дану квартиру на Захарчук Євгенію Іванівну, яка теж по неповіреним даним являється мамою Кузьми Ганни Романівни. Значить, нам мною була написана скарга в інтересах е, Трач Ірини В'ячеславівни до начальника управління юстиції Тернопільської області Бандури провести службову перевірку по фактам корупції, скоєної Кузьмою Петром Георгійовичем, заступником першого відділення Д В С міста Тернополя, і перевірити, чи являється Кузьма Ганна Романівна і Захарчук Євгенія Іванівна близькими родичами по відношенню до Кузьми Петра Георгійовича. Дана скарга, зараз ми її відносимо до начальника управління юстиції Тернопільської області.
Так, приймай, приймай.